Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу найзручніший та найшвидший спосіб створення контракту та свого власного токена в мережі Scroll Alpha Test. Для того, щоб почати, спочатку нам потрібно зайти на сайт remix.org. Ссылку я вам залишу під відео. Після того, як зайшли, створюємо новий файл, нажимаємо ось сюди, придумуємо назву для нашого файлу. Наприклад, нехай буде scroll 1. І нажимаємо Enter. Так, у нас відкрилось вікно, куди ми маємо скопіювати та вставити код. Код ми будемо брати в офіційному гайді по створенню контракта від Scroll. Переходимо на сайт. Тут ми бачимо ось таку ссылку. Потрібно її скопіювати і вставити в нову вкладку браузера. Так, ми переходимо на GitHub. І тут у нас є вкладка "Контракт". Нажимаємо на неї. Нажимаємо ось на цей файл. Нам відкрився код, який ми маємо скопіювати та вставити на сайті Remix. Копіюємо. Ось так. Копіювати. Переходимо назад на Remix. Нажимаємо правою кнопки миші "Вставити". ОК. Так, код вставили. Далі нам потрібно скомпілювати його. Заходимо в компілятор. Вибираємо останню версію. Нажимаємо сюди. Після успішної компіляції у нас ось тут з'являється галочка. Тепер нам потрібно перейти в меню деплоя. Нажимаємо сюди. В оці вкладки вибираємо MetaMask. Далі нам потрібно в самому MetaMask перевірити, щоб стояла правильна мережа. Це має бути Scroll alpha testnet. Так. Ось в цій вкладці треба вказати деяку кількість ефіра, яку ми маємо залочити в нашому контракті. Наприклад, нехай буде 1 гвей. А сюди потрібно вписати число, яке буде обозначати дату, до якого будуть залочені наші токени. Переходимо в офіційний гайд, крутимо нижче. Тут ось копіюємо це число Якщо ми його поставимо, то наші гвеї будуть залочені до 1 жовтня 2023 року. Вертаємось назад в Remix і вставляємо це число, яке ми скопіювали. Далі нажимаєте кнопку Deploy, чекаєте деякий час, і у вас має з'явитися ось тут адреса вашого контракту. Після того, як ми створили контракт, ми будемо створювати наш власний токен. Для цього переходимо на сайт OpenZeppelin, ссылка в описі. Сюди вписуємо назву нашого токену. Нехай це буде назва мого каналу. А сюди символ. Вибираємо кількість токенів, яка у нас буде. Нехай буде, наприклад, 100 мільйонів. Нажимаємо Mintable. І, в принципі, все. Копіюємо цей код та переходимо на Remix. Створюємо новий файл. Вставляємо код. Переходимо в меню компіляції. Вибираємо останню версію. Нажимаємо компіляцію. Так, компіляція пройшла успішно. Переходимо в меню Deploy. MetaMask вибраний. Мережа Scroll alpha testnet вибрана. Нажимаємо Deploy. Підтвердити. Ось ми бачимо, наш токен створений. Можемо скопіювати адресу токену та додати його в наш MetaMask.
Ось з'явився наш символ, який ми вписували при створенні коду. І бачимо кількість токенів, які ми створили. В принципі, на цьому все. Ми зробили додаткову активність, яку багато хто пропускає. Але я думаю, що вона вплине в подальшому на отримання ретродропу від скролу. Так що ми з вами збільшили наші шанси. Не будемо як всі. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь та ставте лайки.